Протягом доби окупанти кілька разів атакували місто Харків та населені пункти області.
другого вересня о шостій п'ятнадцять в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено житловий будинок. Загинула шістдесятип'ятирічна жінка. О пів на шосту ранку окупанти завдали чергових ударів по індустріальному району міста Харків. У садовому товаристві горів приватний будинок та три нежитлові будівлі, без постраждалих. Близько першої ночі внаслідок ворожого удару Б П Л А у Київському районі постраждала жінка шістдесяти шести років. Від шпиталізації відмовилася. Пошкоджено приватний будинок. О двадцятій нуль п'ять в селі Рубіжне Чугуївського району внаслідок обстрілу горіло три приватних будинки. О вісімнадцятій сімнадцять в селі Руські Тишки Циркунівської територіальної громади внаслідок обстрілу зруйновано будинок на площі шістдесят квадратних метрів та чотири господарчих споруди. О сімнадцятій п'ятдесят в селі Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горів приватний будинок, дві господарчі споруди, гараж. О тринадцятій тридцять п'ять в селі Есхар Чугуївського району внаслідок обстрілу горіла трава, очерет, гілля та дерева на площі двох гектарів. О тринадцятій двадцять шість у місті Харків внаслідок обстрілів чотирма «Іскандерами» та трьома ракетами С триста пошкоджено торговий центр, місця громадського користування, палац спорту. На всіх локаціях постраждали п'ятдесят людей, із них сім дітей, два медика та два рятувальника. О дванадцятій тридцять п'ять в селі Подоли Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла господарча споруда. Об одинадцятій двадцять шість в місті Люботин постраждали три людини. О пів на десяту у місті Куп'янськ внаслідок обстрілу горіла покрівля будинку. Постраждали чоловік сімдесяти восьми років та сімдесятичотирирічна жінка. Близько восьмої ранку в селі Старий Мерчик Богодухівського району відбувся обстріл об'єкта інфраструктури. Постраждали двоє людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто тридцять один оперативний виїзд.
За добу на Харківщині зафіксовано п'ятнадцять пожеж від ворожих обстрілів у Харківському, Богодухівському, Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області, а також у Київському, Немишлянському та Салтівському районах міста Харкова. першого вересня стався черговий терористичний удар по місту Харкову. Сталися масштабні руйнації та пожежі. Під удар потрапили об'єкти цивільної інфраструктури, житлова забудова, поштове відділення, магазини, спортивний комплекс, торгівельний центр, автомобілі. Сталися пожежі за різними адресами. Горіли будівля на території приватного сектору, спортивний об'єкт, три автомобілі. З-під завалів ДСНСники врятували трьох людей. О двадцять другій тридцять сім усі осередки займання були ліквідовані. Триває ліквідація наслідків та розбір завалів. Загалом зафіксовано шістдесят дев'ять випадків пожеж в природних екосистемах. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу З С У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні штурмові дії. Загалом відбулося сім бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ та Липці. На Куп'янському напрямку за добу відбулося шістнадцять ворожих атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Синьківки та Глушківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.